Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
І світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Збиті вершки.
Нолику, досить стрибати, голова відвалиться.
Не відвалиться!
Угу, добре. Так, до зустрічі.
Куди зібрався, Дім Дімичу?
Нікуди. Це Катя до мене прийде. Уроки робитимемо і полуниці їстимемо.
Це що? Вона полуницю принесе?
Звісно, а з мене збиті вершки, щоб смачніше було.
А самі вершки в тебе є?
Зараз перевіримо.
Я з вами! Ой! Сімко, а з чого вершки роблять?
З молока, а молоко корова дає.
А збиті вершки?
Корова стрибає, як ти, то вершки й збиваються.
Правда?
Жартую.
Все обшукав. Звичайні вершки є, а збитих нема.
Не біда, ми їх зараз зіб'ємо. Вершки – це густе молоко. Щоб збити вершки, їх потрібно охолодити, підсолодити, а потім гарненько повертіти і потрясти. Тоді вони наповнюються бульбашками повітря і перетворюються на таку смачну білу піну. Тільки головне не перестаратися, бо замість того, щоб стати повітряними, вершки стануть іще густішими і щільними і перетворяться на вершкове масло.
А чим збиватимемо?
Ось, вінчиком. Стій! Стій!
Ну як?
Не збиваються. Може, потрібен інший посуд?
Пляшка підійде?
А що? Гарна ідея. Давай двома.
Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, давай! Ну ще, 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 ще! Старайся, Дім Дімичу!
Все, не можу більше.
Вершки, які були, такі й залишилися. Погано старався.
Он як? Тоді сам і збивай.
Придумала, ось хто нам допоможе.
Кусачка? А, зрозумів.
Нижче, нижче. Ось так.
Запускай! Кусачка, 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 розкарячка.
Кусачка, розкарячка, кусачка, розкарячка.
Телефон.
Це крутіше, аніж на батуті стрибати.
Так? А чому? Шкода. Ні. Звісно, приходь.
Ех, не дістанеш, не піймаєш.
Фух, як же я втомився.
Ух, зате вершки, напевно, збилися.
Ой, ні, тут не вершки, а щось жовте.
Це ж масло.
Перестарались.
Що тільки не роблять зі звичайного молока. І вершки, і масло, і крем для тістечок. Якщо молоко згустити й додати цукру, вийде згущене молоко. А якщо охолодити, вийде морозиво. Навіть якщо молоко скисло, не біда. З кислого молока роблять різні йогурти, а ще кефір, ряжанку, сметану та кисляк. Видаліть із кислого молока зайву воду, і вийде м'який сир. А якщо м'який сир правильно зварити, він перетвориться на твердий сир. А вже скільки різних твердих сирів є на світі, не перерахувати. Навіть шоколадку без молока не зробити. Погодьтесь, що звичайне молоко – це річ неймовірна, просто чарівна.
Катастрофа!
Що, Катя не прийде?
Прийде, тільки без полуниці. З неї Катрусина бабуся вже варення зварила.
То збиті вершки більше не потрібні.
Ні, Катя принесе кекс. Каже, до нього потрібне масло. А масло у нас є?
Масло?
Повно.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.